З розгону круча роги відбере, опісля повінь виставить на люди. У розсип стріли гімн Дніпро реве. Зібрався місяць в добре чи на зле, і світ новий осердюється в груди.
Минулого тижня в культурному центрі бібліотеки міста Горішні Плавні відбулася творча зустріч із прозаїком, поетом, художником Сергієм Коломійцем. Сергій є дипломантом літературно-мистецької премії імені Володимира Малика.
На сьогоднішній день маю достатньо добірок, в тому числі одна така, яка вона була вікоповна, значима, вона була ще до того, як Україна почала ставати Україною по-справжньому, я б сказав. Це Переволочна, тут події недалеко, от, які відбулися у тисяча сімсот дев'ятому році, я її описав, і так вийшло, знаєте, ну, з Божого провидіння ще отримав міжнародну премію. Так, знаєте, лауреат міжнародної премії. Ну, це надихає, звичайно, надихає, <laughs> знаєте, чого ні. Коли, ну, бачиш, що це людям подобається, це потрібно. Ну, тоді я написав цілу трилогію, так, як така Остапа понесло, там, це все про... Цікаво те, що вона, можливо, для вашого міста вона буде при нагоді, тому що вона написана драматично у стилі сценічної драми, де можна побачити, чому так сталося з Україною від початку Коломак, перша книга, де коронували нашого гетьмана Мазепу, під Полтавою, де сталася трагедія, і третя Галац, це де він через Дніпро відступив у Бендери, і там вже закінчилася така трилогія. Ну, тоді так у мене книга ще є «Білозірка». Дуже така вона, ну, значима, те, що коли я її писав, це двадцять років тому назад, е, якось так, от мені захотілося писати так, от, знаєте, ну, от, ну, як би то осягнути Україну. Тобто я вивчав етнографію, я так, людина така скрупульозна, допитлива, так? І заклав у цю книгу всі ці, ті події, в тому числі, <laughs> ну, як не знаю, чому так сталося, але, але і війну. Друга книга, вона з двох книг, але друга книга саме так, я потім перечитую і дивуюсь, ну як це так? Але це за двадцять років до війни. Да, там, але там починається війна, і в кінці ми перемагаємо. Це, це дуже важливо. Це дуже важливо.
Самобутній митець народився, живе і працює на Полтавщині.
Живу в селі, садок, рву черешні. Це Кобеляцький район, село Бутенки. Так, от після того, як туди направили, там я так осів і більше не емігрував ніку, ніку. Бутенки, село Бутенки, так.
Там краще пишеться, чи от
Та ні, я люблю дуже мандрувати, я люблю по всій Україні, об'їздив не один раз, і за кордоном, в Аргентині я ж побував.
де у чому шукаєте натхнення? Для творчої людини це мега важливий аспект, да?
Натхнення не треба шукати, воно само приходить, якщо є задатки. Я думаю, все. Якщо є, якщо є порив. І Ну, любити треба. Я думаю, от такий один із секретів, як Григорій Тютюнник сказав, от в чому загадка творчості? Загадка творчості немає, вона в любові.
Споглядати за природою і відчувати її – одне з творчих правил Сергія Коломійця.
По дорозі все розмітається, це бабино, бабино, якраз ми в періоді бабиного літа, да? І тут от з очей спадає пелена, ти бачиш це все, воно красиве, воно вперше. Оскільки я і художник, ну трошечки двокрилий, і поет, то воно ж одне в одне перетікає, тобто та картинка, вона починає що? Пейзаж? Пейзаж, все, так як ми з вами, починає розмовляти з тобою. Так? От і тоді ти або ти записуєш це у текстову частину, або ж це все перетікає, відповідно, у графічну чи у живописну. Ну, оце так.
Найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування, сказав колись знаменитий Антуан де Сент-Екзюпері. Із цими словами згоден і самобутній поет Сергій Коломієць. Тому у приємній та гостинній атмосфері митець зачитував свої вірші, ділився думками про українську міжнародну культури, історію, духовні основи України і був у постійному діалозі з аудиторією, яка прийшла його підтримати і послухати. Серед них більшість творчих особистостей Горішніх Плавнів, вони ж і друзі Сергія Коломійця. Це були години, які нікого не залишили байдужим. Люди насолоджувались позитивною енергетикою автора, який ділився із ними частинкою своєї душі.
Чи збудилося віршем перо? Перстень блиснув, підкови заграли, не забудеш! Відбилось на склі, ні, не чаплі, а мури літали, поселившись для вас на Дніпрі.